Аграрна сфера під час великої війни. Саме цю тему будемо обговорювати сьогодні з гостею нашого ефіру. До нас долучається пані Ольга Трофімцева, це виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства 2019 року і керівниця наразі напрямку АПК Ukraine Facility Platform. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Розуміємо, що масштабні зміни відбулися в аграрній сфері за весь цей час, вже 3,5 роки повномасштабного вторгнення. І аграрна сфера – це якраз та сфера, яка важлива надзвичайно для української економіки. Якщо окреслити загалом, яких змін вона зазнала?
Так, дуже дякую за запитання. І тут я хотіла б сказати, що я абсолютно погоджуюсь з колегою, з паном Денисом Марчуком щодо оцінок. Давайте почнемо для того, щоб наші глядачі знову ж таки розуміли контекст нашої сьогоднішньої теми. Український агропромисловий сектор і до повномасштабного вторгнення, і зараз, в принципі, продовжує бути таким, хоч я і не дуже люблю, можливо, цей вираз, але локомотивом української економіки, даючи, по-перше, значний внесок і у внутрішній валовий продукт нашої країни, і ще більш значний внесок щодо надходжень валютних, так, які ми отримуємо завдяки продажу української аграрної продукції, чи то зернових, чи то молочної продукції, чи то меду і горіхів на експорт. Відповідно, з одного боку, це сектор, який забезпечував і забезпечує продовольчу безпеку нас з вами, кожного окремого громадянина всередині країни, і відіграє і відігравав дуже важливу таку роль якраз в сфері забезпечення також продбезпеки, можна сказати, в глобальному масштабі, тому що теж хотіла б нашим глядачам нагадати, що до початку повномасштабного вторгнення десь 50% зерна, яке закуповувалось Всесвітньою продовольчою програмою ООН, закуповувалось саме в Україні. В першу чергу, звичайно, мова йде про пшеницю. І от якщо говорити про всі ці, да, такі надбання або, я б сказала, такі ключові показники роботи нашого АПК, зрозуміло, наскільки важливим є або важливою є увага до того, як працюють на сьогоднішній день фермери, агровиробники, експортери, переробники, незважаючи на повномасштабне вторгнення. А цифри вже були озвучені, прямих втрат, непрямі втрати сягають 80 мільярдів доларів. Це, ну, просто уявіть собі, це просто гігантська цифра. Тобто, якщо це все разом скласти,
Тобто це та сума, яка не прийшла до українського бюджету, просто через велику війну.
так, це ні, це не сума, яка не прийшла до бюджету, але це втрати дійсно того, що наші фермери недозаробили. А це втрати пов'язані, наприклад, зі зниженням врожайності, це втрати пов'язані з тими проблемами, які існують, на жаль, до сьогоднішнього дня з логістикою. Ми ж з вами чудово розуміємо, що все одно логістика, хоча Чорне море і відкрите, але працює ну, не настільки стабільно та й повноцінно, як вона працювала до Великої війни.
Як це було раніше?
Так, звичайно, і оце все, да.
Я пропоную, пані Ольго, трошки розмежувати тут сфери, тому що справді дуже багатошарове це питання і того, як працюють аграрії, і де і в яких регіонах вони це роблять, тому що є окуповані території, які підконтрольні Росії, є прифронтові території, які зазнають постійних пошкоджень через бойові дії, де, напевно, працювати теж неможливо, а є решта територій, де аграрії намагаються працювати і робити все можливе для того, щоб ну, максимально ефективно так це робити.
Абсолютно. Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка, а наскільки взагалі страждає аграрна сфера від окупації і від того, що ведуться бойові дії, тобто прифронтові території, окуповані і прифронтові, це яка частка от втрат?
Так, от якраз підходячи до цього питання, якщо подивитися на те, як змінилось виробництво, в тому числі, наприклад, посівні площі чи врожаї з 2022 року, то ми з вами побачимо, знову ж, щоб не вдаватись в деталі, не перегружати цифрами глядачів, можна сказати, що приблизно 25-30% площ зараз виведені з обігу, сільськогосподарського обігу фактично. Відповідно, вони є або окупованими, ми чудово розуміємо, що мова йде при цьому про Запорізьку область, про Донецьку, Луганську, також і частину Херсонської області. Так, мова йде про заміновані поля, які залишаються, на жаль, замінованими до сьогоднішнього дня, попри всі зусилля і державних, і приватних проєктів, які працюють в цьому напрямку. Але це дуже складний такий процес, і технічно складний, і організаційно, відповідно, на жаль, іде не так швидко, як хотілося б. Тому ми бачимо по основним сільськогосподарським культурам, що ми почали виробляти, почали вирощувати фактично десь на ось 25-30% менше, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Але знову ж таки хотілося б наголосити на тому, що це, ну, багатьох дійсно, для багатьох, вірніше, знаєте, є таким майже дивом, що ось попри всі ці складні умови наш агросектор продовжує працювати. Якщо говорити про окуповані території, зрозуміло, що тут є величезна проблема, пов'язана з тим, що коли ми говоримо про агровиробництво, основним ресурсом є земля. Землю ви хочете чи не хочете, не релокуєте. І це, звичайно, для багатьох фермерів стає, ну, давайте я скажу так, без перебільшення, пасткою певним чином під час таких активних бойових дій, тому що доводиться багатьом приймати ось це складне рішення, чи умовно залишитись зі своїм колективом чи частиною колективу, тому що ти не можеш вивести ані техніку, ані, знову ж таки, релокувати повноцінне виробництво, чи якимось чином щось спробувати, не знаю, якусь техніку перегнати. Є приклади релокації виробництва, але це теж така, ну, можете собі уявити, що значить релокувати виробництво, не знаю, на десятки тисяч гектарів там, чи навіть сотні гектарів якогось виду продукції.
Воно ж все одно прив'язане так чи інакше до землі, звісно.
Звичайно, звичайно, і до землі, і, до речі, давайте не забувати, як ви вже правильно сказали, є регіональні відмінності, і це стосується регіональних відмінностей в плані кліматично-погодних умов, в яких та чи інша культура може рости чи не може вирощуватись. І таких нюансів багато. Звичайно, надзвичайно, <clears throat> ви правильно сказали, є ось ця така регіональна різниця, яку ми спостерігаємо зараз в роботі фермерів, агровиробників, наприклад, в прикордонних і прифронтових територіях. Це окремий біль. Я завжди, насправді, от я з Сумської області, відповідно, коли буваю у своїх батьків, спілкуюсь з фермерами, які працюють там кожного дня, ну, фактично під бомбами, під дронами. Це, знаєте, іноді спілкування виглядає для наших західних колег, певно, десь страшно і анекдотично, тому що фермер говорить: ну, от тільки що пролетіла ракета, я там все, нічого страшного з нами не сталося, вона впала десь за посадкою. Що ми робимо? Ми працюємо далі. І вони продовжують працювати. І більше того, я вам скажу, що вони навіть продовжують інвестувати, намагаються в усякому випадку інвестувати в свої виробництва. Чому це так? Хтось може сказати, ну це ж як це взагалі? А який інший вибір? Ну, тобто, от я завжди теж, моя відповідь дуже проста. Вибору насправді немає. Ті, хто працюють на землі, вони, по-перше, розуміють, що ось ці процеси і сільське господарство якраз, і аграрно-промисловий комплекс, це полягає і складність в цьому, і його перевага, що ви ці процеси виробничі, ну, не можете просто взяти і зупинити з одного дня на інший. Якщо ви вже працюєте на цій землі, ви будете це робити попри всі ось ці складнощі. Тому завдяки підтримці, в тому числі наших міжнародних партнерів, тих донорських проєктів, які працюють в Україні, від фонду Баффета до Європейського Союзу, звичайно, наші фермери от намагаються будувати або, знову ж таки, там відновлювати щось, що було пошкоджене країною-агресором, будувати, можливо, якісь нові чи потужності для зберігання зернових олійних, чи навіть іноді інвестують, якщо мають таку можливість, або залучити якісь кредитні кошти чи грантові кошти, інвестують в переробку, дивляться на можливості диверсифікації виробництва, тому що теж, якщо ми з вами подивимося, що змінюється, да, там, чого почали більше виробляти, чогось менше. Якщо в перші роки повномасштабного вторгнення там зменшилися у нас площі посівів під нашими такими традиційними зерновими, як пшениця, як кукурудза, почали зате більше вирощувати сої, наприклад, так, або робити ще фокус на якісь інші культури, які фермери вважають більш, можливо, потенційно для них привабливими, більш прибутковими.
Тобто трошки переорієнтовуються на різні види культур, так?
Так, і це нормально. До речі, коли ми...
Пані Ольго, а Чи змінилася якось специфіка роботи аграріїв на підконтрольній Україні території в умовно безпечних регіонах? Ми розуміємо, що зовсім безпечних в Україні немає жодного.
Немає.
Ось, але тим не менше, можливо, вони якось більше сконцентровують довкола себе фермерів, ті, які втратили роботу, втратили якби прив'язку до свого регіону через бойові дії. Можливо, якісь такі зміни помітні?
Ви знаєте, я от якраз хотіла, закінчуючи думку про зміни у виробництві, ми знаємо, наприклад, що, і я думаю, що цей напрямок також буде розвиватись, якщо говорити про Одеську область, про регіони з Бессарабії, то починають потихеньку придивлятись фермери, наприклад, до бавовни, да, абсолютно нова в цьому сенсі культура, але тим не менш може бути привабливою, тому що це і про текстильну промисловість, це і, як ми розуміємо, про виробництво пороху, тобто для нашої такої ж військової промисловості може бути цікавим. І от з'являються вже такі перші сигнали, що фермери можуть теж звернути увагу на цю культуру в південних регіонах України. Якщо говорити про специфіку або зміни так ось в веденні агробізнесу в інших регіонах України, які не межують з зоною бойових дій, то можна сказати, що спостерігається перше, це фермери зазвичай або агровиробники, давайте скажімо так, вони все більше дивляться на те, як вони можуть, по-перше, допомагати своїм локальним громадам. В чому це проявляється? Те, що ми бачимо, фермери досить активно і агровиробники позиціонують себе, наприклад, в сфері інтеграції, реінтеграції ветеранів в роботу, тому що ми вже з вами знаємо, зараз повертаються хлопці чи з пораненнями, чи з якихось інших причин, повертаються вже з фронту, і, відповідно, їм необхідно працевлаштовуватись. З іншого боку, одним з найбільших викликів на сьогоднішній день, не тільки в сфері агро, я думаю, теж наші глядачі це знають чудово, є нестача робочої сили, яка пов'язана із війною, да, безпосередньо, тобто з залученням великої кількості чоловіків на фронті, але також це пов'язано із міграцією, внутрішньою, зовнішньою, так.
І з міграцією, так, дуже багато людей виїхало з України. Так.
Абсолютно, тобто величезні в цьому плані виклики, і відповідно ось агровиробники шукають можливості для себе з одного боку, а з іншого боку вони таким чином, звичайно, допомагають ось цьому регіональному розвитку. А другий момент, на який можна також звернути увагу, який ми побачили, давайте не забувати з вами, що зараз ми вже отримали статус кандидата в члени до Європейського Союзу. Відповідно, ми ще ближче вже на декілька кроків до ось дійсно такого початку перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. І ось це поступова така не лише де юре, але й де-факто інтеграція до ринків Європейського Союзу, вона також створює для фермерів, для агровиробників додаткові можливості. Звичайно, ми знаємо з вами з новин, що не все так там гладко і просто завжди працює між нами і ЄС.
А наскільки, до речі, агровиробники, вони мотивуються оцим фактором того, що Україна хоче інтегруватися до Європейського Союзу?
Ми знаємо, що так.
Що це їм дає?
Ви знаєте, там це може бути окремою темою нашої з вами розмови, але якщо сказати коротко, звичайно, це дає і великі можливості, але є і виклики. Виклики пов'язані з адаптацією нашої такої регуляторної рамки, да, нашого законодавства. Відповідно, якщо сказати по-простому, нам потрібно буде підтягуватись в багатьох сферах українського АПК до тих стандартів, вимог, в тому числі, не знаю, в питаннях екологізації сільського господарства, в питаннях навіть створення інституцій, які необхідні для того, щоб сільське господарство і в цілому агропромисловий комплекс прозоро, зрозуміло працювали. Так, тобто це такий дуже комплексний процес, і він є непростим. Викликів багато як на місцевому рівні, так і на рівні центральному, на рівні міністерства профільного і всіх інших, хто за це відповідає. Але щодо можливостей, ми з вами маємо розуміти, що незважаючи, знаєте, я іноді це називаю таким білим шумом, да, те, що іноді відбувається на кордоні, там політично мотивовані протести в тій же Польщі і так далі. Нам потрібно дещо менше звертати увагу на ось на такий білий шум і дивитись дійсно на ті можливості, які нам створює ось наша інтеграція до ринку Європейського Союзу, тому що ринок Європейського Союзу – це 27 країн, які є, по-перше, різними і з точки зору там відношення до України, і з точки зору розмірів ринків. Якщо ми з вами подивимось, то для української продукції ми ж можемо говорити не тільки про зернові і олійні, так якось про сировину, ми можемо говорити про багато інших продуктів, яких насправді європейський ринок потребує, і де є можливості для співпраці між європейськими виробниками і українськими. І це там мова йде і про протеїнові культури, ту ж сою ми вже згадували сьогодні, так, тому що Європейський Союз потребує от якраз цих білків, протеїнів. Мова може йти і про біопаливо, що теж у нас розвивається зараз досить активно ця сфера. Мова може йти про органічну сільськогосподарську продукцію, яка також в Україні активно виробляється, і ми знаємо, що її більша частка, левова частка експортується до Європейського Союзу. І так далі, і так далі. Ці можна ніші і такі сфери, да, співпраці перераховувати. Тому тут, як я вже сказала,
Тобто загалом привабливим є сам ринок Європейського Союзу. Ми розуміємо, що це багато споживачів, куди можуть продавати українські продукти.
звичайно, так. І не ті, так, це абсолютно, це є привабливим з точки зору як от ринку, так збуту, але не тільки. Давайте не забувати, що Європейський Союз просто сам по собі є привабливим для нас бути частиною ось цього внутрішнього ринку, тобто безбар'єрно взагалі здійснювати бізнес в агросфері в ЄС, в складі Європейського Союзу з одного боку, а з іншого боку, ви знаєте, як один німецький інвестор, який, до речі, працює в Україні, в українському сільському господарстві вже багато років, він сказав дуже цікаву річ, що ми іноді ось теж, коли звужуємо ось цей такий фокус нашої розмови з європейськими колегами, ми забуваємо, що годувати світ – це завдання, воно нікуди не поділось, і що Питання продовольчої безпеки залишається надзвичайно гострим. І повертаючись до питань великої війни і її впливу, ми з вами чудово знаємо, і це було просто пройшло, знаєте, такою червоною, я б сказала, ниткою в багатьох експертних дискусіях, політичних дискусіях до сьогоднішнього дня, що всі замислились на прикладі України, що от Україна як великий аграрний виробник, виробник продовольства, потрапляють в таку турбулентність, назвемо це так дипломатично, тому що країна-сусід є агресором. І змінюється глобальна ситуація з продбезпекою. Те, що ми з вами згадували всесвітню, наприклад, продовольчу програму, але це тільки частина цього пазлу. Побачили, що змінюється на гірше ситуація, наприклад, на Близькому Сході, в деяких країнах Африки, а ще десь. І тому от працювати разом, в тому числі з європейцями, з їх технологіями, з їх ноу-хау, з їх інвестиціями, працювати в таких регіонах, які потребують продовольства і куди потрібно ось йти з цим всім, це теж має великий потенціал і велику зацікавленість з європейської сторони і майбутнє.
Тобто можна сказати, що світ має бути зацікавлений в тому, щоб українська галузь аграрна розвивалася і якби не знала таких перешкод, з якими вона стикнулася.
Однозначно, однозначно. І тут я теж маю сказати, що і світ зацікавлений, і теж всім євроскептикам маю сказати, що і Європейський Союз точно зацікавлений, ще раз незважаючи там на якісь поодинокі, може бути, негативні, не знаю, і до цього часу існуючі міфи там чи кліше. Все ж таки, от якщо говорити про загальну таку картинку, то я б сказала, що до нас ставляться, по-перше, з повагою, ось якраз якщо ми говоримо про сферу агропродовольства, з великою повагою однозначно, і точно хочуть бачити Україну, от буквально, знаєте, це як такі неофіційні, можливо, сигнали, але однозначно я отримала в черговий сигнал щодо того, тут, знаходячись зараз якраз в одній з країн ЄС, можу сказати, що ці сигнали є, що Україна, це просто політична, скажімо так, позиція однозначно Європейського Союзу, що Україна має бути членом ЄС.
Пані Ольго, і таке до вас запитання наостанок. А чого зараз потребує український аграрний сектор, якої підтримки і чи є можливість його наразі підтримувати, наприклад, з боку держави, з боку, можливо, європейських інституцій?
Так, з боку про підтримку ми дещо з вами зачепили вже цю тему, коли говорили так про інвестиції або про можливість залучення якихось фінансових ресурсів від донорських організацій, міжнародних якихось організацій і наших західних партнерів. Зрозуміло, що в першу чергу, напевно, кожен фермер зараз, якщо запитати його три найбільші проблеми, він для нього або виклики, він скаже, це люди, це фінанси, довгі фінанси і дешеві, так, кошти, які б він міг вкладати не тільки в виживання, так ось на один рік, але і в якісь довгострокові проекти. Ну і третє може бути, і, до речі, це називалося однозначно, я думаю, що фермери і агровиробники Одещини це підтвердять, це зміни клімату, тому що ми бачимо, цей рік був теж екстремальний в цьому сенсі. Спочатку заморозки, потім посуха, потім нерівномірний розподіл, да, по країні, якщо ми навіть побачимо регіонально, подивимось регіонально опадів і таке інше. Оці ці три найбільших такі виклики існують. І от щодо другого, щодо фінансування, існує багато програм, але і, до речі, насправді і в Одеській області я знаю, що працюють агенції, які допомагають фермерам, агенція регіонального розвитку, так, Одещини, які допомагають фермерам, наприклад, отримувати інформацію щодо того, що можна отримати, для чого цей фермер, скажімо так, де йому, можливо, потрібно подати якісь документи чи подивитись там більш детальну інформацію, де він може мати такі можливості отримати чи грант, чи кредитні кошти довгі, знову ж таки, так, доступні для нього, якщо він хоче вкластися в якусь, не знаю, там, чи новий вид діяльності, чи просто розширити своє виробництво. Тому, напевно, сказати, що, знаєте, цих зараз так сказати зверхньо, що цих можливостей достатньо і нічого не потрібно більше робити, ні, та точно не буде правдою. А щодо державних коштів, ми з вами маємо розуміти, що все-таки зараз левова частка бюджету спрямовується на армію і на всі потреби.
І це зрозуміло, так.
Да, і тому тут говорити про те, що а давайте ми розширимо держпідтримку там агровиробництва, дуже хотілося б. Я думаю, що повернемось до якихось таких, знову ж уже зважаючи на вступ до Європейського Союзу та до таких програм підтримки, які будуть узгоджуватись якраз із європейськими принципами. Але, на жаль, зараз можна більше розраховувати от якраз. І, до речі, спілкуючись з фермерами, я вам скажу, що шукають, і самі шукають, і їх шукають. От іноді бувають запити і іноземних інвесторів щодо того, що вони б були не проти, наприклад, стати співінвесторами якогось агровиробництва там в Україні, в якомусь регіоні.
Тобто можна сказати, що така співпраця продовжується і все ж таки шукають можливості і знаходять їх, так, переважно.
Да, ви знаєте, так, незважаючи на війну, навіть приватні інвестиції в секторі присутні. І ось останні новини говорять про те, що там і Саудівська Аравія, але не тільки Саудівська Аравія, але і інші країни, і приватні інвестори з цих країн продовжують, давайте скажемо так, проявляти не просто якийсь теоретичний інтерес, так, а дійсно абсолютно таку практичну, прагматичну зацікавленість і шукають можливості заходити з такими інвестиціями в наш АПК.
І якщо вони ризикуючи, знаючи, розуміючи та ризики, і що бойові дії ще не зупинилися, і атаки на Україну продовжуються, але все одно приходять, то можемо сподіватися і вірити в те, що після припинення бойових дій і завершення війни, то ще більше їх буде і ще більше будуть зацікавлені в українському АПК. Дуже вам дякую за розмову нашу.
Абсолютно.
Ольга Трофімцева, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства у 2019 році і керівниця наразі на напрямку АПК Ukraine Facility Platform, була з нами на зв'язку. На цьому ми завершуємо нашу програму. Дивіться наш телеканал за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися ще більше наших випусків. А ми побачимося обов'язково у наших наступних ефірах. До зустрічі.